3 роки без дому. До нашої редакції звернулася мешканка будинку №10 з вулиці Грінченка. Жінка розповіла, собаку її подруги, яка померла декілька років тому, вигнали з квартири онуки. Феня ховається у сходах.
Бачите, тут я прибрала, тут все. Саме головне, саме головне. Принесу щось поїсти, дворничка бере, викидує.
Жити на вулиці собака не може, а за підгодівлю безпритульних тварин можуть оштрафувати.
Якщо безпритульних собак годують і вони є в під'їзді, ну, це є антинасилля раз, по-друге, це не є, ну, передбачено з чинного законодавства законом, і тому ЛКПЛ має їх, ну, нейтралізувати. Але розумієте, коли вони роблять їм чистку, пса відпускають, і він знову вертається на своє старе місце.
Аби допомогти собаці, ми зателефонували до Львівського товариства захисту тварин. Відгукнулися волонтери, які приїхали оглянути Феню.
Зараз собака є дуже виснажена. Видно, що вона була на вулиці довший час, тобто її треба відгодувати. Вона зараз є перелякана, боїться людей, але все одно видно, що вона є лагідна.
Собаку спочатку огляне ветеринар, а потім її відвезуть у бірки, де вона житиме, допоки не знайде нового господаря. Побачити Феню відтепер можна і у Фейсбуці.